Усик проти Дюбуа – реванш, який перепише історію боксу. Український майстер рингу та британський нокаутер зійдуться вдруге в боротьбі за головні боксерські титули планети W B C, W B A, W B O та I B F. На кону звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті та найбільші гонорари в кар'єрі обох боксерів. Цей поєдинок S B S Sports вже назвав найочікуванішою подією року. І не дарма. Де та коли відбудеться протистояння, на кого роблять ставки букмекери, чому цей поєдинок може стати одним з останніх в кар'єрі Усика та де в Україні транслюватимуть бій? Далі розповім. дев'ятнадцятого липня в суботу на лондонському стадіоні Вемблі відбудеться реванш між боксерами українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Переможець отримає титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Нагадаємо, їхня перша зустріч відбулася в серпні дві тисячі двадцять третього і закінчилась перемогою Усика технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Тоді найбільший резонанс викликала суперечлива ситуація в п'ятому раунді. Після удару в живіт Усик опинився на канвасі, але рефері визнав удар нижче пояса і дозволив українцю відновитися. Команда Дюбуа подала апеляцію, однак безрезультатно. Попри критику, статистика бою засвідчила повну перевагу Усика. Далі нова вершина. У травні дві тисячі двадцять четвертого Усик переміг Тайсона Ф'юрі в Ер-Ріяді та став абсолютним чемпіоном світу. Одразу після цього Дюбуа голосно заявив про своє бажання реваншу. Українець підтримав виклик і навіть звернувся до Туркі Аль-Аш-Шейха, впливового саудівського промоутера, аби допомогти організувати другий бій.
Без проблем. Містер Туркі, зробіть мені бій з Даніелем Дюбуа. Дуже дякую.
Шлях до цього бою відкрив сам Усик, коли добровільно відмовився від титулу I B F. Про це він повідомив влітку дві тисячі двадцять четвертого року у своєму інстаграм напередодні поєдинку між британськими боксерами Дюбуа та Джошуа і назвав це подарунком, давши їм шанс поборотись за пояс.
Привіт усі люди. Ентоні та Даніель. Слухайте, я знаю, що титул I B F важливий для вас. Я роблю подарунок до вашого бою двадцять першого вересня. Слава Богу за все. Слава Україні!
І Дюбуа свій шанс не змарнував. У вересні дві тисячі двадцять четвертого він переміг Ентоні Джошуа і став новим чемпіоном I B F, що відкрило дорогу до довгоочікуваного реваншу з українцем. Підготовка до бою Усика та Дюбуа перетворилась на справжню драму з неймовірною напругою. ЗМІ щодня обговорюють фізичну форму Усика, його можливі тактичні сюрпризи і психологічну готовність, а також мотивацію Дюбуа, який жадає реваншу за минулу поразку. На Вемблі очікується аншлаг. Тисячі фанатів з різних країн приїдуть побачити це протистояння на власні очі. Першим піком емоцій стало п'ятнадцяте липня, коли біля легендарного стадіону суперники провели офіційну битву поглядів. Усик тримався рівно і спокійно, відбиваючи провокації крижаним поглядом. Натомість Дюбуа поводився агресивно, вигукував гучні заяви про неминучу перемогу і нервово реагував на гучну підтримку української команди поруч.
На відміну від попередньої битви поглядів між Усиком і Дюбуа, цього разу обійшлось без провокацій. Нагадаємо, в квітні на стадіоні Вемблі під час словесної перепалки британець дозволив собі штовхнути українського суперника. Втім, обійшлося без бійки. шістнадцятого липня боксери провели відкрите тренування в торговому центрі «Бокс-парк», незвичній локації, облаштованій зі старих морських контейнерів. Дюбуа відпрацьовував удари в тінь, тоді як Усик з'явився в футболці з надписом «Free Azovstal Defenders» і виконав серію вправ як самостійно, так і з тренером Євгеном Голубом. В спортивній рубриці британського медіа «Talksport» Олександр Усик поділився своїми планами на цей реванш.
Даніель, молодий хлопець, він небезпечний завжди, тому що він має хороший удар і прекрасні боксерські навички. Я повинен бути обережним, тому що це бокс. Але я готувався до цього бою. Побачимо в суботу. Я завжди готуюся до дванадцяти раундів. Ми з тренером, з командою, але якщо буде шанс, я зроблю нокаут. Чи вірю я, що зупиню Дюбуа? Так, звичайно.
Британський боксер також поділився очікуваннями від реваншу з Усиком. В інтерв'ю зі Stomping Ground заявив, що планує створити на рингу справжній хаос, аби зламати тактичну перевагу українця і здобути вирішальну перемогу.
Як на мене, це час мого повернення. І я йду на вершину, де я й маю бути. Мені двадцять сім, і я в розквіті сил. Я маю виграти цього старого чоловіка і забрати всі титули. Усику тридцять вісім. Це факт. І знаєте, це вже не та енергія, яку маєш у двадцять сім років. Тож це те, що я збираюся зробити. Збираюся тиснути на нього.
У відповідь український чемпіон спокійно відреагував на розмови про свій вік. За його словами, в тридцять вісім він почувається відмінно і зовсім не відчуває, що поступається молодшим суперникам. Усик зазначив, що за біологічними параметрами йому лише тридцять три роки, а фітнес-браслет показує високий рівень відновлення – сімдесят вісім балів, що відповідає зеленій зоні.
Знаєте, вік – це неважливо. Це внутрішньо, це не має значення. У мене тяжка робота, і я маю чотирьох дітей. Вони дають мені відчуття молодості, і я почуваю себе на двадцять три двадцять чотири роки.
Букмекери однозначно віддають перевагу Олександру Усику, оцінюючи його шанси на перемогу з коефіцієнтом один тридцять два. Ймовірність успіху Даніеля Дюбуа значно нижча, коефіцієнти на його перемогу становлять три шістдесят шість. Цікаво, що прогнози зробив і штучний інтелект Грок із соцмережі X, колишній Twitter.
За його оцінками, Усик з великою ймовірністю достроково переможе, не доводячи реванш до повної дванадцятираундової дистанції, та забере всі пояси суперважкого дивізіону.
Враховуючи досвід і технічну майстерність Усика, а також прогрес Дюбуа, експерти припускають, що бій може завершитися в пізніх раундах, восьмому-дванадцятому, якщо не буде раннього нокауту. Наприклад, Тоні Белью прогнозує перемогу Усика в дев'ятому-дванадцятому раундах. Моя оцінка. Найімовірніше, Усик домінуватиме технічно і завершить бій у дев'ятому-десятому раунді, але Дюбуа може змінити хід поєдинку одним потужним ударом.
Поєдинок обіцяє стати одним із найкасовіших у кар'єрі обох боксерів. Призовий фонд перевищує двісті мільйонів доларів. Наприклад, за оцінкою NewsBe триста шістдесят п'ять, ця сума складе двісті три з половиною мільйона доларів. Відповідно до статусу Усика як об'єднаного чемпіона, українець отримає близько ста тридцяти двох мільйонів доларів, що стане рекордним гонораром у його кар'єрі, перевершивши навіть заробіток за реванш із Ф'юрі – сто чотирнадцять мільйонів. Дюбуа дістанеться менше – близько сімдесяти одного і двох мільйона доларів. Теж абсолютний рекорд для британця. Єдиним способом перегляду реваншу для українських глядачів стане інтернет. Телевізійної трансляції на безплатних каналах не передбачено. Відомо також, що формат реваншу відрізнятиметься від попередніх. Вечір боксу розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль з прелімів. І якщо раніше поєдинки Усика починались після півночі, то цього разу стартує карт о двадцять третій тридцять за київським часом і завершиться до першої години ночі. Такий графік дозволить українським вболівальникам комфортніше насолодитися шоу. Цілком ймовірно, що цей реванш стане передостаннім боєм в спортивній кар'єрі Олександра Усика. Після нього українець планує провести ще один поєдинок і відтоді завершить виступи на професійному рівні. В інтерв'ю для британського промоутера в боксі Френка Ворена Олександр Усик обґрунтував своє рішення покинути боксерський ринг.
Я вирішив закінчити боксерську кар'єру, тому що в мене двоє синів. Зараз їм дванадцять і десять років, і вони потребують моєї уваги вже зараз. І донька теж. Я хочу приділити час своїй родині, своїй дружині. Я хочу жити зі своєю сім'єю постійно, а не інколи.
Його останнім бійцівським партнером може стати Тайсон Ф'юрі. Циганський король нещодавно знову викликав українця на бій. Ще один варіант фінального бою Усика – поєдинок за правилами ем ем а проти блогера та боксера Джейка Пола. Подейкують, що переговори про бій уже тривають. Тисячі фанатів з усього світу зберуться на Вемблі, щоб побачити цей реванш на власні очі, а мільйони перед екранами в Україні та за її межами. Букмекери вже активно приймають ставки, і кожен має свою думку про те, хто вийде переможцем. А що скажете ви, чи збираєтесь дивитись цей поєдинок і на кого робите ставки? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!